Покажу вам, який травень у Болгарії. Лиє дощ. Залишилося 2 дні до червня. І нікого нема, ніхто не засмагає, тому що все мокре. І взагалі так досить свіжо. Без ветра не вийти. Тому там, хто хоче на море в Болгарію в травні. Я вийшла, а поки маю перерву обідню на роботі, то подивитися, як тут виглядає. Тут просто пусто, бо після дощу нікого немає. Хвилі не сильні, але море ніби очистилося, виглядає чисто, досить красиво виглядає сьогодні. Ось, але нікого немає. 2 дні до червня, сезон ще не відкрито. Я тут приходила і побачила, що тут є така пляжна бібліотека, можна собі взяти книжечку. А може, можна для когось залишити книжечку. Так цікаво. Різні такі є всякі. Гарно так. Така красива гойдалка. Сьогодні 1 червня. І це просто капець. Що тут робиться? Купа людей. Всюди. Купаються, лежать всюди. Сезон за графіком з 1 червня у Болгарії. Спробую воду сьогодні. Водичка ще така досить прохолодна. Я навіть не думала, якщо чесно, що я зможу залізти в ту холодну воду. Але ну так потрішки-потрішки звикається. Я навіть поплавала, вся мокра. Але там дуже намило таких брудних колючих водорослів і не дуже приємно плавати. Ну, звикнути вже можна, ніби трошки поплавати, але плавати не дуже комфортно. Ось тут таке понаставляли оцих надувних таких конструкцій. І тут тягнуть ще одну цілу велику воду. Тільки подивіться, пляжу тут не буде, тут будуть одні оці надувні штуки. Ось ці лежаки і парасольки платні. Вони в Болгарії в більшості місцях платні. А ось тут є навіть розцінки, я побачила. 8 лев за лежак і 8 лев за парасолю. Це жах. 8 лев – це 4 євро. 4, 4 – це 8 євро за лежак з парасолю. Це для одної людини. Жах. Ціни просто <laughs> космічні якісь.
Я прийшла щось вже зголодніла, а щоб попробувати щось замовити на пляжі. Тут усе з цього ракурсу гарно виглядає пляж. І так цікаво, що кілька днів тому було холодно, дощ падав, нікого не було, а зараз все як за розкладом. 1 червня, сезон у пік, всі люди збираються, все щось там робиться. Це цікаво. І покажу зараз менюшку і ціни. Не знаю, що ще замовити. Я хочу ще якогось десерта. Я не знаю, що взяти, чи сирничок. Ой, я люблю дуже сирничок. Я давно так не їла млинці. Хотіла би паличинка, хотіла би млинця. Поки я вибирала десерт, я вже зрозуміла, що я таки хочу їсти. І вирішила замовити. Вже давно не їла шашлика. Ось таку порцію з картопелькою. Подивимося, бо я бачу, що вони тут роблять все на грилі. Мало би бути щось смачненьке, зараз розкажу. Якщо в Албанії це пси, то тут все в котах. Просто все в котах. Тут вони всюди, вони випрошують їжу. Вони тут ходять цілими зграями. Правда, кицька? Принесли порцію шашлика. Клас! Так цікаво, що він такий смачний, як колись в дитинстві нам тато робив. І овочі, і картопелька. Я думала, що картопелька буде печена, але вона просто така. І ще принесли мій налисник. Така замовила собі налисник спробувати, бо я не вмію пекти налисники, в мене на щось весь час не виходять. І з варенням домашнім. 7 лев. Тут біля нас відкрили ринок ось такий цікавий, одразу біля будинку. Я не стрималась і накупила цілу купу фруктів різних. Зараз буду показувати. Донесла це все додому. Ось такі черешеньки купила. Великі досить. Полуничку. Не знаю, чи вона смачна, але виглядає як домашня, така дрібненька. І кавунчик. Заплатила 16 лев. Тут все трішки дорожче, але пробуємо, чи воно того варто. Я ще хотіла показати, зайшла в магазин, який відкрився тільки, тільки но відкрився, буквально кілька днів тому. Біля цього будинку, де ми живемо, купила пельмені. Я так хочу, заскучала за пельменями. Не знаю, які вони. Заплатила 15 лев за ось таку пачку. І побачила ще ось таке морозиво. Я не пробувала, ну спробувала, мені дуже сподобалося. 2,5 леви. Ось, дуже класно, рекомендую, спробуйте. Буду зараз варити. Прийшла собі тепер на басейн, бо вже трошки мене прихопило і починає припікати, тому щоб не згоріти цілковито. Пішла на басейн, то вже навіть хтось плаває. І покажу, що собі взяла з собою.
Помила собі ягідки. І полуниця насправді дуже солодка, як домашня. Черешню ще не їла того сезону, буду пробувати і буду читати книжку. Літо – це все-таки одна з найяскравіших, таких кольоровіших пір року. І ось тут такий внутрішній дворик. І сподіваюся, що вам моє відео було хоча б трішки корисним і цікавим. А побачимося вже у наступному тижні, у наступному відео. Всім гарного дня і залишайте свої коментарі, а якщо комусь щось цікаво, на адекватні з них я намагаюся відповідати.